Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дуже дякую вам за підтримку, за ваші підписки. Мені приємно, що ви ділитесь, що ви слухаєте мої відео, коли ви приймаєте душ, або щось готуєте, або кудись їдете. Тому запрошую вас в наступну подорож. Отже, сьогодні буду говорити про вразливість. Мені здається, дуже важлива тема. Мені здається, доволі вона не складна, але чомусь я особисто останнім часом все більше зіштовхуюсь з тим, що люди довкола не розуміють, що це, і чомусь зазвичай вразливість сприймається як щось дуже таке погане, негативне, можливо, навіть плутають її там з інфантильністю, з якоюсь, та, там, надмірна емоційність і так далі. Це все не про це, а про інше. Тому поїхали. Отже, що таке взагалі вразливість? Вразливість – це наша здатність проявляти і відчувати взагалі різні, різні, різні емоції, які ми відчуваємо, і проживати, да, взагалі це життя, пропускати це через себе, відчувати, розуміти, що ми відчуваємо, і, в принципі, да, показувати це. Тобто вразливість – це така насправді, ну, я би навіть сказала, основний прояв <laughs> нашого життя, основний прояв нас як людини, тому що у нас є емоції, ми не можемо заперечувати, що їх немає, ми не можемо заперечувати, що їх не існує в інших людях і так далі. Тобто це така собі наша база, але в силу, ну, різних чинників, да, дуже часто трапляється так, що емоційний інтелект не є дуже розвиненим у людей, а взагалі відношення до емоцій, да, це, ну, показувати свої емоції, це такий певний прояв слабкості. І це, звичайно, напевно, більше соціально стосується чоловіків, але і жінок також, особливо в професійному середовищі, ну, з цим дійсно є, у людей чомусь дуже часто це викликає якісь сумніви, скажімо так. Я з дитинства була дитиною, <laughs> людиною, яку дуже легко було вразити. Напевно, я коли кажу це слово «вразити», я маю більш на увазі, да, здивування, щось приємне, тобто мені легко було чимось захопитись, мене легко було Ну, легко було, не знаю, я завжди якось дуже відкрита до світу і завжди залишаю простір для того, да, щоб щось побачити нове. І це стосується і просто, не знаю, я гуляю по вулиці, я завжди намагаюся роздивлятись і, да, шукати щось нове в тому, що мене оточує, але це також і про відчуття, да, особливо в зв'язку з іншими, в контакті, да, з іншими людьми. Так от, моя особиста історія з вразливістю почалась наступним чином. Я з дитинства вміла глибоко відчувати те, що відбувається довкола. Я не усвідомлювала, да, що саме я, ну, тобто, які емоції в мене доволі як скупий, низький був емоційний інтелект. Я багато емоцій не знала, я знала, що є тільки або добре, або тільки погано. І тому, в принципі, да, в моєму житті часто, я не скажу, що це прям качелі, але, ну, ось так, у мене або там ейфорія, і прям все в мене круто, мені все подобається, я дуже захоплена якоюсь людиною, або повна протилежність цьому, да, це все погано, така дуже сильна тривожність, пустота і так далі. І через те, що повертаю, да, через те, що з дитинства я дуже тонко і, ну, дуже глибоко дійсно розуміла, що від, як, да, сказати, цей такий чим заповнений простір серед людей особливо, да, уже в такому більш, ну, дорослому віці, я би сказала, я часто могла, ну, не наражатись, але я часто могла заходити в якісь досвіди, які потім мені приносили не дуже приємні наслідки. Наприклад, у мене була історія, коли мені дуже-дуже сильно подобався один хлопець, дуже сильно, це не була точно здорова якась закоханість, але це був дуже сильний цей емоційний гачок, емоційний контакт. І через те, що, да, я в людині могла розпізнати, в тій людині я розпізнала якісь такі гарні для мене якості, там, надійність, якусь доброту, щирість, там, відкритість і так далі. А я раніше була зациклена тільки на цих певних рисах. Тобто, умовно, я відчувала, да, я ж така вся щира і так далі, я не боюсь проявлятись, я сміливо завжди кажу про свої там відчуття, почуття до людей, будь-які. От. І раніше я керувалась тільки цим. І от, повертаючись до моєї історії, да, мені подобався дуже цей хлопець, у нас не було ніякого фізичного контакту, і, ну, зараз я, звичайно, розумію, що це якби і був такий дзвіночок, що це щось не ок, але ми десь пару місяців точно були в сильному емоційному контакті, і я, знаєте, ну, ніяк не розуміла, ну, що ж відбувається, чого ми ніяк там, не знаю, не поцілуємось навіть і так далі.
І потім в якийсь момент мені людина ця сказала, цей чоловік, що у нього є дівчина. Звичайно, що в цей момент я дуже сильно, ну, мені було дуже боляче, а мене це дуже сильно вразило, да, але якраз неприємно. І чому я розповідаю вам цю історію? Тому що... А чому я вам розповідаю цю історію? Тому що з мого досвіду, оця моя вразливість, коли вона була неусвідомлена, коли я, знаєте, сильно захоплювалась якоюсь, от я візьму, знайду цю рису в людині, вона дійсно в цій людині є ця риса, є ця частинка, є цей прояв. І я не бачила ніяких решту, ну, да, я не звертала увагу на решту поведінки цієї людини, якщо так можна сказати. Тому зараз, там, обертаючись, да, на цей досвід, я розумію, да, ця людина насправді не показувала своїми діями, да, не просто словами, а діями, вона не підкріплювала свої слова. І тому, насправді, я ділюсь цією історією для вас, з вами, точніше, для того, щоб, якщо ви також поки знаходитесь в такому неусвідомленому, ну, в неусвідомленні своєї вразливості, да, тобто, що це для вас, як ви проявляєтесь, що вас може образити, або що вас навпаки може здивувати і так далі, то я вас хочу просто як поділитися своїм досвідом для того, щоб все ж таки треба завжди дивитись в комплексі. Якщо ви така вразлива людина, як я, я зрозуміла, якщо ви така сама вразлива людина, як і я, що вас легко вразити, здивувати і так далі, коли ми кажемо про присутність в якійсь ситуації ще іншої людини, то дуже важливо все ж таки звертати не тільки на емоцію, яку ви отримуєте від цієї людини, але і на дії, які ця людина робить по відношенню до вас. От. Це такий перший момент, яким я хотіла з вами поділитись. І ще разом з цим ця історія мені дала, цей мій досвід, да, з цим хлопцем, коли от я почула, що у нього є дівчина, я дуже засмутилась, мені було дуже боляче, але в той же самий момент я сказала собі, що я нікому не дозволю вплинути на оцю <laughs> мою вразливість, да, на оцю мою відкритість. І я не хочу закриватись від своїх там наступних романтичних досвідів, да, я не хочу одразу заходити в там, навіть не в стосунки, просто в якусь взаємодію з людьми, одразу з таким, знаєте, скептицизмом, ага, ця людина десь також у неї буде друга дівчина, другий хлопець, або, не знаю, ну щось вона, да, нечиста. От я цього сама собі сказала щиро, що я не дозволю це робити, і тому, да, я також вас закликаю не дозволяти іншим забирати у вас цю вашу суперсилу насправді, тому що, будучи вразливим, ви одразу відчуваєте, ну, цей світ наповну. Ну, тобто ви відчуваєте всі смаки, всі кольори його, всі напівтони якісь і так далі. І це точно не щось погане, тому що 100% вам будуть казати, і я з цим також і зіштовхувалась, і зіштовхуюсь сьогодні, в різних середовищах, вам будуть це, як сказати, викручувати, да, що з вами щось не ок, що вам треба бути менш там або емоційними, або більш стриманішими і так далі. Але ні, з вами все ок, і взагалі це ваша суперсила, нею точно треба вміти розпоряджатись, да, тобто, ну, для того, щоб просто вас ця вразливість, да, не загнала в якусь небезпечну ситуацію. От, тобто точно треба усвідомлювати свої кордони, далі я про це ще більше це розкрию, але це точно ваша суперсила, і ви не маєте дозволяти нікому, попри будь-які досвіди, які у вас в житті відбуваються, в які ви самі заходите, да, тобто це ваша відповідальність заходити в ці досвіди, ви не маєте дозволити нікому забрати у вас цю вразливість. Нікому. Також зазвичай ми відчуваємо себе вразливими, коли ми є частиною якоїсь соціальної групи, тобто коли ми знаходимося серед інших людей. Соціальна група – це рахується вже від двох осіб, тобто коли присутні більше, ніж дві людини, це вже вважається соціальна група. І ось ці коло людей, да, завжди, особливо, можливо, це більше якась українська історія, да, але там школа, університет і далі робота – це прям, знаєте, таке жорстоке середовище, де треба бути сильними, де треба підкорятись якимось непрописаним правилам, де треба тримати обличчя, да, там в університеті не можна там робити те, на роботі не можна робити се, в школі не можна і так далі. Тому подібне. Звичайно, є правила, яких треба дотримуватись, тому що в протилежному, як це сказати, ну, бо якби не було цих правил, ми б просто жили в якомусь тотальному некерованому хаосі. Тому, звичайно, правила треба дотримуватись, але, знаєте, я в собі поважаю, і це також прояв моєї вразливості, Я в собі поважаю здатність не погоджуватись з тим, з чим я не погоджуюсь. І не просто, да, там всередині десь сказати, ой, я не погоджуюсь, але робити вигляд, да, тобто, ну, як, да, слідувати цим правилам, з якими я не погоджуюсь. Ні. Я собі завжди залишаю дозвіл, можливість сказати відкрито, показати, що я з чимось не погоджуюсь. І це для мене особисто дуже важлива частина, тому що, ну, дуже часто люди, від яких я чую, що я занадто емоційна або занадто інфантильна і так далі, це люди насправді з дуже низьким емоційним інтелектом. Це люди, які, на жаль, і я хочу вірити, що, да, несвідомо, вони ніколи, ну, якщо не почнуть займатися собою, да, вони ніколи не дозволять собі в першу чергу показати або своє якесь недовольство, або там заплакати, або показати своє роздратування, або щиро показати захват. Да? Це ж також все про вразливість, тобто не боятись проявлятись по-різному, показати свою втому, особливо в професійному середовищі. Ти що, якщо ти втомився, ну, зараз, звичайно, більше там говорять і про вигорання, і про те, що це окей мати там перерву між роботами і так далі, але ну, все рівно залишається багато ще людей, да, які думають, що це там єрунда і треба працювати і не скаржитись взагалі на життя. От, зрозуміло, не буду зараз вдавати, що там в нашому випадку українському, да, були різні передумови, чому ми опинились в цій точці, але я вам хочу сказати, що це не тільки українська історія, да, тобто багато і в професійному середовищі за кордоном, і в Європі, і в Америці це все є, що на роботі ти маєш бути серйозною людиною, да, ти не можеш з командою, ти не можеш, да, з командою якось поводити, не знаю, ну, відкрито, скажімо так. От, звичайно, там сучасне і лідерство, сучасне управління, воно змінюється все більше і все більше да, експертів в цій сфері, в лідерстві кажуть, що сучасний лідер – це лідер, який вразливий. І це супер круто, що про це говорять, тому що я, наприклад, керівник, ну, я керівник, і це абсолютно окей показати своїй команді, що навпаки, точніше, коли я показую своїй команді, що я така сама звичайна людина, що я можу втомитись, я інколи не знаю, що робити, я інколи не знаю, як, да, вирішити якусь задачу, зробити якийсь проєкт. Я так само, не знаю, палю айкос і все в процесі його кинути, палити. Тобто я жива істота, і те, що я керівник, не робить мене ну, як, да, не робить мене менш живою. І насправді там всі дослідження сучасні, вони показують, що коли керівник дозволяє собі бути вразливим, це тільки більше сприяє, це сприяє збільшенню довіри до керівника у команди, ну, да, у працівників. От, тому це важливий момент. Не всі ще так думають, не всі ще так використовують, да, це в своєму управлінні. І тут дійсно момент це не тільки в Україні, це, в принципі, мені здається, знаєте, таке зіткнення поколінь. Да, але це ще все є. Щось я тут заговорилась. Але яка тут була моя ідея? Да? Тобто завжди будуть люди, які будуть намагатись вас притупити, щоб ви були більш стримані і так далі. І якщо навпаки мене зараз дивляться люди, які вважають, да, що на роботі треба бути, як сказати, стриманим, і це прояв сили, то я вам хочу сказати, що ні. Ця стриманість і закриття своїх емоцій, закриття своїх проявів насправді робить вас більш вразливим, ніж коли ви знаєте і дозволяєте собі проявлятись. От, тому так, це важливий момент. Також, коли ви будете зіштовхуватись з тим, що вам будуть казати, що з вами щось не ок, ви занадто наївна, занадто наївні, занадто інфантильні, занадто емоційні, не знаю, вам треба подорослішати, можливо, да, стати більш суворими і так далі, і тому подібне. Я хочу, щоб ви кожен раз, коли ви будете це чути, не брали, не переймали це на себе і не вірили цьому. Тому що якщо ми візьмемо будь-яких митців, це, не знаю, поети, великі поети, великі художники, великі музиканти, ви уявіть, наскільки ці люди були вразливими, що вони могли створювати такі шедеври. Не знаю, написати якийсь вірш, який ви потім читаєте, і вас просто пробирає, ну, повністю. Тобто це люди, які дуже глибоко вміють відчувати цей світ. І, можливо, ви просто та людина, яка так само глибоко відчуває цей світ. Це можна розвивати з часом. Хтось, наприклад, ну, як, да, там, поступово якось еволюціонувати до цього. Хтось, наприклад, як я, можливо, з дитинства вміє це відчувати, да, цю глибину ситуації, так би мовити. Десь це, можливо, навіть інтуїтивно не завжди можна пояснити, да, але там як сканер такий ти своїми сенсорами, да, можеш проаналізувати, що відчувається довкола. І не завжди, знову ж таки, це можна пояснити словами. Ну, коли ти це ще не усвідомлюєш. Далі, звичайно, це все пояснюється дуже просто. От, і да, і коли вам будуть казати, що з вами щось не ок, вам треба, не знаю, угомоніть свої таланти, є така фраза, да, насправді впевнена, що кожен з вас її чув колись в своєму житті. Я сподіваюся, що ні, але я чула. От, то не вірте їм, не вірте їм, це значить, що людина, яка вам це каже, вона сама не дозволяє собі глибоко це відчувати. В силу, не знаю, в силу різних на те причин. Свідомо, несвідомо, це вже не наша справа. От. Да, тому, можливо, ви відноситесь просто до тієї частини людей, які дуже чутливі. От і все. І це круто, це круто. Про кордони тепер. Я вважаю наступним чином, що пізнаючи себе, пізнаючи свою вразливість, ми стаємо більш спокійними. Тому що як, дуже часто в головах людей, да, там вразлива людина – це така істерична людина, яка може закотити якусь істерику, яка може розплакатись і так далі. І от сила вразливості – це якраз не дозволяти собі доводити себе до істерики. Я вважаю, це геніальне взагалі умозаключення, яке я вчора осягнула, точніше, видавила з себе. Так, сила вразливості – це не доводити себе до істерик, до істерії. Тому що коли я знаю, що мене може образити, коли я знаю, що в мені може викликати якусь тривогу, або навпаки, коли я знаю, що мене може вразити, да, як здивувати, що мене може захопити, да, від чого я можу відчути захват, я одразу беру відповідальність за це все на себе. І якщо, умовно, я знаю про себе, да, що ігнор для мене, боже, воно мене просто, коли мене людина ігнорує, для мене це дуже, ну, коротше, дуже тривожно, мене це дуже ображає, мене це дуже вражає, але більше як, да, так болісно і так далі. І тому я знаю це про себе, відповідно, я не допускаю можливості ігнору. Якщо мені десь здається, що людина мене ігнорить, якщо це мало знайома мені людина, да, я кажу про це один раз, якщо там людина продовжує це робити, я просто перестаю спілкуватися з цією людиною, і таким чином мені не накоплюється ось це незадоволення, ось ця тривога, вона в мені не накоплюється, і я це, ну, мій стан, да, контрольований. Тобто я сама контролюю стабільність свого психоемоційного стану. І це дуже круто, я вам скажу, це прям взагалі таке відкриття, і це набагато менше потребує внутрішньої енергії і ресурсу, ніж, наприклад, коли ви постійно замовчуєте, що вам не подобається, або що вас ображає, і ви десь себе стримуєте. На ось це стримання, да, це просто колосальна напруга по всьому тілу. Це дуже-дуже шкідливо і це дуже стресово взагалі для вашого організму в прямому сенсі, да? Тобто це прям стрес, ці всі зажими і так далі. І на отакий контроль, да, тобто контролювати свої прояви йде набагато більше ресурсу, ніж коли ви знаєте, що ніж коли ви просто берете відповідальність, да, там, за свої вразливі сторони. Отже, підсумовуючи все, чим я хотіла з вами поділитись, перше, вразливість – це здатність проявляти свої емоції, проживати їх, розпізнавати їх, да, і не боятись бути просто живою людиною. Вразливість – це точно ваша суперсила, яка дозволяє вам відчувати набагато більше і так інколи, точніше, як не інколи, так, і так це передбачає не завжди приємне щось, але й неприємне, але такий світ, і насправді ця оцінка приємна чи неприємна, це тільки ви самі цьому надаєте значення. Далі, що якщо ви не усвідомлюєте, важливо вивчати, да, що вас може вразити в плані, що вам може зробити боляче, або від чого ви відчуваєте якусь тривогу або неспокій, це точно ваша відповідальність. Це треба в собі вивчати, не можна дозволяти іншим людям користуватись цим, не можна дозволяти іншим людям забирати у вас цю суперсилу, тому що будуть люди, ви будете потрапляти протягом свого життя в різне коло людей, які так чи інакше будуть поки що вам ще казати, поки що, тому що, да, все ж таки залишається у нас багато людей з низьким емоційним інтелектом, які будуть десь притуплювати ваші ці прояви і хотіти забрати, навіть не забрати, та може і забрати собі вашу внутрішню свободу, тому що вразливість – це насправді про внутрішню свободу. Я собі дозволяю бути різною в різних ситуаціях, будь то професійне середовище, будь то середовище моїх ну, однолітків, скажімо, да, або там інших людей, будь то родина, тому що, ну, дуже часто, да, там нам всі розповідають, якими нам треба бути, а нам треба бути просто самими собою. От. Що ще? Да, сприймайте свою вразливість, якщо ви людина, яка здатна глибоко відчувати і переживати прям всі ці емпатична, да, людина, особливо якщо ви емпатична людина, сприймайте це все як вашу суперсилу. Спробуйте, можливо, ну, скажу таке слово, да, як пережовувати це в собі і щось давати іншим людям, будь то, не знаю, ну, да, малюнки якісь, музика, якісь розмовні відео, не знаю, будь-що там вам хочеться. Тобто не залишайте це в собі, давайте також цьому ділитись цим далі, не консервувати в собі емоції. Так, і останнє це, що, да, знаючи наші вразливі сторони, усвідомлюючи, да, знаючи про себе, що я вразлива, стає набагато простіше жити, тому що не витрачається зайва енергія на цей перманентний стан напруги в усьому тілу, да, що десь не можна щось сказати, не можна посміятись, не можна поплакати і так далі. Всім дякую, дякую вам. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, діліться, чи були у вас досвіди, коли вас намагались стримати, да, або якось обмежити вашу емоційність, або, в принципі, ваші прояви. Діліться обов'язково в коментарях. Не давайте нікому себе зламати. Всім дякую і до нових зустрічей!